Сьогодні почався квітень дві тисячі двадцять третього року. Є ось такий сайт Міністерства охорони здоров'я України і є така новина. З квітня рецептурні препарати в аптеці можна буде придбати не лише за паперовим, а й за електронним рецептом. Давайте розбиратись, як це працює. Отже, тут є категорії препаратів, є перелік, і як дізнатись, який препарат рецептурний чи не рецептурний. Отже, найпростіший спосіб на практиці. Давайте розглянемо на прикладі оцих трьох препаратів. Ну, наприклад, Альмагель. Розгортаємо інструкцію. І тут у нас бачимо категорію відпуску без рецепта. Корвалол. Відкриваємо інструкцію. І в кінці тут у нас категорія відпуску, флакон двадцять п'ять мілілітрів без рецепту, флакон сорок мілілітрів за рецептом. Бачите, яка штука. І еналаприл від тиску. Ось яка довга інструкція. Тут все категорично ясно, за рецептом.
Ще є простий спосіб, ви можете перейти на сайт е, онлайн-аптек, і тут ви бачите, який препарат за рецептом, а який йде без рецепту. Ще один такий спосіб через сайт Державного реєстру лікарських засобів України. Натискаємо посилання, і тут є пошук лікарських засобів.
І набираємо, наприклад, еналаприл, натискаємо пошук. От у нас з'явились різні, наприклад, візьмемо оцей еналаприл двадцять, натискаємо оцю колонку і бачимо умову відпуску за рецептом. Так що якось так можна користуватися і з'ясовувати для себе. Тут ще є корисно, що робити, якщо я приймаю рецептурний лікарський препарат на регулярній основі. Це можна проконсультувати з вашим сімейним лікарем. Усім міцного здоров'я. Пока-пока!